П'ятниця завершує тиждень різким похолоданням вночі. 20 лютого стане днем повернення суворих морозів, вночі температура опуститься до мінус 21. Схід та центр матимуть снігопади з туманами, південь залишиться під хмарами при плюсових значеннях. Розберемось детальніше, чого чекати від завершення робочого тижня. На Київщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 19 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі – мінус 19 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 21 градус. Очікується малохмарна погода, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 18 градусів. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На сході. На Харківщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 16 градусів. Небо повністю вкрите хмарами зі снігопадом. Очікується дуже густий туман, видимість критично низька. На Донеччині температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі – мінус 3 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. На Луганщині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 4 градуси. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі мінус 2 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі – мінус 4 градуси. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Стежите за нашими прогнозами? Натисніть лайк і підпишіться. Це найкращий спосіб не пропустити жодного випуску. Дякуємо за увагу. На Херсонщині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі – мінус 2 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі – мінус 4 градуси. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів.
На Кримському півострові температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На заході. На Львівщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 10 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі мінус 14 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 13 градусів. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Буковині температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 7 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі мінус 14 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не очікуються. На Волині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 13 градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 13 градусів. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде близько нуля, а вночі мінус 10 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме близько нуля, а вночі мінус 12 градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами зі снігопадом. Очікується густий туман, видимість критично низька. На Черкащині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 16 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність зі снігом. На Дніпропетровщині температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі мінус 6 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним із дощем. На Вінниччині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 14 градусів. Очікується майже повна хмарність, опади не прогнозуються. Ось якою буде п'ятниця по всій Україні. Готуйтесь до морозів, одягайтеся максимально тепло і гарних вихідних.